Давайте з вами привітаємось, як завжди, віршиком. Ніченька світліє, зірочка згасає, небо рожевіє, от уже й світає. Сонце піднялося, землю освітило, тож і ти, дитино, теж берись до діла. У нас сьогодні з вами заняття з математики. І до нас завітали герої з однієї казки. Подивіться на малюнок і спробуйте впізнати, що це за казка.
Три поросенка. Три поросенка и волк.
Троє поросят. Дуже добре, так, дійсно. А пригадайте, будь ласка, як звали кожного поросятка? Пригадайте?
Ніф, ніф,
Ніф,
7, 2,
ніф, ніф, нав.
Наф, наф, нуф, нуф. Дійсно, це так, молодці. Ніф-ніф хоче пограти з вами в гру, яка називається «Будь уважний». Дивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, скільки лапок у котів?
4,
4.
Молодці!
4,
Скільки у песика хвостів?
1.
1,
Молодці! Скільки вушок у двох зайців?
4.
2, 4,
Добре. Скільки пальців на руці?
5, 5,
5. Скільки крил є у лисиці?
5, 0,
0.
Так, дійсно, немає крил. Це 0. Дуже добре. Скільки ріжок у синиці?
0.
0, да. Скільки жаб літає в небі?
0.
0,
А скільки хвостиків у тебе?
1,
0.
Немає хвостика ні у кого?
0, есть, нет,
Ні, звичайно, теж 0. Ніф-ніф вам дякує, діти, ви молодці. Наф-наф хоче розповісти вам цікаву історію про родину зайчат. Мама зайчиха приготувала смачненькі морквинки для своєї родини. Порахуйте, будь ласка, скільки морквинок?
5,
5.
5, так швидко рахуєте, дуже добре. Одну морквинку скоштував тато. Скільки залишилось?
4, 4, 4,
4, так. Добре. Ще одну скоштував зайчик-синочок.
3,
Так, залишилось 3. Донечка зайченятка теж скуштувала одну.
Дві.
Залишилось 2.
Дві.
А на гостинну завітала бабуся зайчиха, і вони з мамою зайчихою з'їли по морквинці. Скільки залишилось?
Ноль.
Жодної, так. А коли немає жодного предмета, то ми використовуємо цифру 0. Цифра 0 позначає число 0. Діти, давайте з вами пригадаємо місце знаходження нуля у числовому ряді. Де його місце знаходження? Де 0 знаходиться?
Самий перший.
Перед якою цифрою?
Перший. Один.
Перед одиничкою.
Один.
Дуже добре, молодці. Ніф-ніф запрошую вас на зелену галявину. Слухайте уважно. При дорозі три кульбабки у пухнастих білих шапках. Налетів вітерець, шапки здув пустинець. Скільки ще кульбабок мають пухнасті шапки?
Нуль.
Нуль, звичайно, жодної.
Нуль.
Дуже добре. Послухайте віршик про цифру 0. Нуль дуже схожий на буквочку О. Він означає ніскільки, ніщо. А тепер послухайте загадку, задачку від Вовчика. На дереві сиділи 4 пташки. Усі вони полетіли. Скільки пташок залишилось на гілці?
Нуль.
Нуль. А яким математичним виразом ми можемо записати це рішення?
4 мінус 4 дорівнює 0.
Боже, які ви розумнички, дійсно, 4 відняти 4 дорівнює 0.
0.
Молодці! А зараз зробимо з вами фізхвилинку. Так, хто це тут малює, Марка? Ну? Не можна так робити, я не дозволяю малювати. Фізхвилинку з вами робимо? Разом приготували ваші пальчики і ручки. Раз, два, три. Повторюйте зі мною. Виросли квіточки, до сонця потягнулись високо.
3.
Стало їм приємно і тепло. Вітерець пролітав, гілочками похитав, вліво похитнулись, низько ми пригнулись, вправо похитнулись, низько пригнулись. Вітерець тікай, Квіточки не ламай, нехай вони ростуть, дітям радість несуть, так? Добре, молодці. А зараз ми з вами, герої казки Нуф-Нуф, Ніф-Ніф, Наф-Наф, запрошують вас на квітучу весняну галявину. Слухайте уважно. Одна ромашка, дві ромашки.
Одна, два, три,
Тихо, тихенько, слухайте уважно. Три у лісі біла кашка, а чотири – це дзвіночок. П'ять і барвіночок в віночок. Шість – бузкова конюшина, сім – це квіточка шипшини, вісім – мальва біля тину, дев'ять – чарівна жоржина. Тож скільки квітів? Хто слухав уважно? Скільки я назвала квітів?
9,
9, дуже добре. А подивіться, будь ласка, ще з'явилась одна весняна квіточка, кульбабка. Скільки стало квітів?
6, 10,
Скільки стало? 10 стало квітів. А як утворили ми це число? Що ми зробили?
Добавили 7, 1.
1.
До 9 додали 1 і отримали число 10.
10.
Дуже добре, діти. Бачите, який гарний віночок з'явився у нашого поросятка, так? Сплели ми йому віночок? Сплели. Число 10 ми записуємо за допомогою двох цифр 1 та 0. Число 10 стоїть у числовому ряді після цифри 9. 10 більше на одиничку за цифру 9.
9.
Послухайте, будь ласка, віршик про цифру 10. Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка. А як нулик підставляєш, цифру 10 зразу маєш. Одиниця та нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. Відгадайте, будь ласка, загадку. Кожна людина їх собі має, ними піклується і доглядає, бо незамінними є у труді, в спорті, в мистецтві та у житті. Що це воно таке є? За допомогою чого ми можемо все робити? Писати, малювати, їсти. За допомогою чого? Що ми?
0.
Що ще раз?
Ручки.
Звичайно, пальчики, ручки. Так, дійсно, молодці. Так, скільки пальчиків на двох ручках?
10.
10, звичайно.
10.
А зараз руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Ліва 5 і права 5. Скільки разом, як сказати?
10.
10. Як ми утворили зараз це число? Як утворили? До 5 додали 5 і утворили 10 пальчиків.
5.
Дуже добре, молодці. Слухайте наступну задачку. Кошенят трьох хлопчик взяв, молока їм в миску дав. Ще 7 в кошику сидять, їсти хочуть та нявчать.
7.
Годувати треба всіх. Скільки разом буде їх? Скільки було в кошику кошеняток?
3.
В кошику. В кошику було скільки? Тоді порахуйте, якщо не пам'ятаєте, скільки було?
7.
У кошику 3 то їдять, молочко п'ють, а в кошику 7, дуже добре.
7.
Так як порахувати, скільки їх всіх? Як запишемо цю задачку?
3 додати 7.
І отримаємо?
Дорівнює 10.
Молодці, дуже добре, 10. Так, а тепер, будь ласка, подивіться, скажіть мені, мої любі, яка зараз пора року?
Зима.
Весна вже, так, березень вже на дворі, дуже добре.
Лето.
А весною на деревах з'являються зелені листочки і виповзають різні комашки. От подивіться, будь ласка, тут зображені у нас на малюночку жуки та комашки. Порахуйте, будь ласка, скільки жуків ви бачите?
5.
5. А скільки мурашок?
5.
Где?
10.
Мурашок аж 10, жуків 5, а мурашок 10. А тепер скажіть, будь ласка, давайте порівняємо. Спочатку у нас намальовані жуки, то кажемо відносно жуків. Жуків більше чи менше, ніж мурашок?
Більше.
Жуків менше.
Менше.
То який знак ми ставимо математичний? Знак менше.
Менше.
І читаємо так.
Менше.
Жуків менше, ніж мурашок. Дуже добре. Наступний малюночок. Зараз що тут зображено? Що це таке?
Гарні різнокольорові метелики.
Бабочки, метелики.
А це що таке? Хто такі? Це бабки. Порахуйте, будь ласка, скільки метеликів зображено на малюночку?
9.
9, швидко рахуєте. А бабок скільки?
6.
Бабок скільки?
6.
6, дійсно 6.
6.
А тепер скажіть, будь ласка, як треба нам сказати? Метеликів більше чи менше, чи порівну?
Більше, чим
Метеликів більше, менше чи порівну? Чую, не чую.
більше.
Більше, звичайно, ніж бабок. Дуже добре. І останнє. Що ви тут бачите? Сонечки.
Дуже коровок.
Так, сонечки. А це хто? Це гусінь. Порахуйте, будь ласка, сонечків скільки?
10.
10. А скільки гусіні?
10.
10. І що це означає, діти? Який значок ми повинні поставити?
Дорівнює.
Дорівнює, так, сонечок і гусіні у нас порівну. Дуже добре. А зараз подивіться, будь ласка, вже з'явились малесенькі зелені весняні листочки. Подивіться, будь ласка, у нас є на якихось листочках цифри, а десь відсутні. Нам з вами потрібно поставити пропущені цифри, так, відновити числовий ряд. Тобто перша цифра у нас є 1, а наступна яка?
1, 2, 2,
Наступна яка?
2,
2, дуже добре, далі.
3,
3, 4 у нас є.
4, 5, 5,
Далі яка буде? 5, 6 є, 7 є.
6, 7, 8,
Наступна яка повинна бути?
8,
8, 9 є.
8,
9, 10,
І остання цифра яка?
10,
10, молодці. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. По небі пливуть біленькі, легенькі хмаринки. Давайте ми їх теж розставимо по порядку. Перша буде яка хмаринка, з якою цифрою?
1,
1, от вона полетіла на своє місце, дуже добре.
1,
Наступна хмаринка з якою цифрою?
2,
2,
2 полетіла. Наступна.
3,
3,
3, дуже добре.
3,
Далі яка буде?
4,
Так, молодці.
4,
Наступна.
4, 5,
5, 6,
5. Далі. Так, 6. Далі.
7,
7,
7.
7, 8, 9,
8,
8.
10.
10.
9 полетіла. І остання у нас цифра 10.
10.
Молодці, ви дуже добре це зробили швиденько. А на завершення я пропоную вам послухати казку про цифру 10. Слухайте уважно. Жила була одиниця, дуже гарна сестриця. Всюди вона походжала, друзів так собі шукала. Якось в гості завітала до кругленького нуля. Там вони разом сиділи, пироги смачненькі їли, смачним чаєм запивали, голосно пісні співали. Раптом вітерець подув і разом ці цифри здув. За руки вони схопились і в десятку перетворились. Так?
Да.
Дивимось далі.
Там что закончится?
Слухайте, будь ласочка, далі. З хмаринок навесні часто йде дощик. От із наших хмаринок впали у садочок краплинки. Послухайте, будь ласка. 5 краплинок танцювало.
Учителя, можно я вам что-то скажу?
5 хмаринок танцювало, 2 на гілочці лежало, одна грала у дуду, 2 гуляли у саду. Скільки всіх їх, хочеш знати? Тож візьмись порахувати.
10.
10.
10.
Порахуйте, будь ласка.
10.
10? Так, дійсно, 10 їх. Молодці, дуже добре. Дітки молодці, дуже старались, дуже гарно навчались, дуже швидко рахували. Я дуже-дуже вами задоволена. То з якою цифрою ми сьогодні познайомились?
0.
10.
З цифрою 10, дуже добре. А скажіть, будь ласка, подумайте тільки, яка особливість цієї цифри?
У нее две цифры.
Две цифры.
Молодець! Так, це цифра 1 і 0, а разом це цифра 10. Молодці, дуже добре.